Доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Знаєте, я не думала, що стільки буде м, а, <laughs> різноманітної реакції стосовно вчора м, зробленого вчорашнього розкладу та звернення. А, насправді хочу зазначити, що взагалі я нікого не осуджую. Це ваше власне життя, і кожний свідомо обирає свій шлях. А також хочу сказати і зазначити, що ви особисто мені писали і ви розповідали про ваше життя, в якому так є процеси, з яких ви не можете вийти. Але там більше, ніж ви думаєте про те, що ви тримаєтесь. Власне, для того, щоб розібрати вашу ситуацію, вам потрібно або робити діагностику саме на вас, або йти до фахівця, і тут немає чого соромитись, і щоб вам людина могла, фахівець, допомогти вийти з ваших очікувань і з вашої проблематики, в якій ви знаходитесь. Це не про здорово, насправді. Зараз я хочу роз-, вам зробити розклад, загальна одна позиція на тему, що вам за-, що про вас хоче розповісти, що буде розповідати загадана вами людина. Тобто загадайте вашу людину, яку би ви хотіли би почути, що б вона хотіла би вам сказати, але це не говорить. По різним аспектам, по різним ситуаціям, чому людина не може вам сказати, висказатись і та інше. Не завжди ми можемо сказати все, що думаємо, тому що є ще й підсвідомість, яка, можливо, десь блокує процеси, пов'язані зі страхами, блоками та інше. І так, спочатку сигніфікація, тобто, хто ця людина, яку ви загадали. Ой. Десятка пен-, лицар мечів, десятка пентаклів, вежа. Знаєте, я просто захотіла е, дістати ще одну карту стосовно, щоб вам зазначити, що є десятка пентаклів. Тому що буває, ви не розумієте, хто ця людина і що за процеси відбуваються в житті цієї людини. Дивіться, сигніфікація людини – це не тільки про в якому форматі знаходиться, це може бути розповідь про те, що відбувається в власному житті у людини. І я можу зазначити, що перед вами знаходиться людина, яка має або мала родину, тому що тут вежа після десятки пентаклів, але все там або нестабільно, і все вже руйнується, або іде руйнування і того старого життя, того, власне, В розумінні стабільності і фундаменту, яке мала на увазі ця людина. Можливо, він або вона вже не відчуває себе частиною того дому, того фундаменту, який був раніше. Хоча формально це ще може бути людина перебувати в цьому стані. Так? Це десятка пентаклів, яка вказана тут, це справді вказівка на сім'ю або на стабільні якісь зобов'язання. Також це часто шлюб чи тривалі зв'язки, але вежа нам підкреслює, що це все руйнується, ця вся стабільність, яку людина думала або, можливо, будувала, вона просто-напросто тріщить по швам, і або всередині неї відбувся розрив. Тут може бути емоційна дистанція, тут може вибух конфлікту, будь-що. Людина, до речі, імпульсивна, людина розумна, але таке враження, що вона бореться зі всім світом. Це дії на емоціях, в стресі. Лицар мечів – це часто про, про ту людину, яка мчить у житті, ніби воює, ніби не думаючи взагалі про наслідки, які відбуваються потім. І тому я хочу зазначити, що наслідки тут ми бачимо які. Це дії, слова і та інше цієї людини, яку ви загадали. Далі. Закохані, зірка, імператриця. Дивіться, тут три старших аркана, і тут виходять потужні такі аркани, які говорять про більшість або про вас, або про якусь особистість, яка дуже важлива в житті у цієї людини. Тобто він, вона відчуває до вас, буду говорити до вас, тому що вийшла карта, ви же дивитесь, так? До вас справжній потяг і а, благословення, але водночас а, розуміється людина, що цей зв'язок заборонений або складний. І також з цією людиною людина знаходиться на відстані. Ви для цієї людини вибір серця, ідеал, світло, жінка чи чоловік, натхнення, сили. Закохані – це момент вибору, зірка – це далекість і гарність. Так, на вас може, до речі, за вами може людина спостерігати. І ви, так би мовити, світло, яке веде далі, так?
Ну і імператриця – це про втілення любові, краси, плодючості, созідательності і важливості для цієї людини, яку ви загадали. Про що хоче розповісти ця людина саме про вас? Паж Пентаклів, двійка пентаклів, дьявол, четвірка мечів, королева мечів, королева жезлів. Ну, дивіться, дуже потужна така комбінація, і тут розповідь така буде. Знаєте, отже, хочеться так сказати, отже, ця людина хоче розповісти про свою внутрішню боротьбу між, можливо, якимись обов'язками і пристрастю, між холодом і вогнем, про те, що він чи вона може, не може вас забути, як би ця людина не намагалася. Людина мовчить, можливо, людиною у вас немає зараз спілкування, можливо, ви навіть з цією людиною не бачитесь ні в якому форматі. Хоча людина за вами спостерігає, іздалека, але спостерігає. А, тобто, що я можу зазначити, щоб ви все зрозуміли для себе по цьому розкладу. Ця людина, вона, яку ви загадали, одружена або пов'язана родиною. Але вежа говорить про те, що все тріщить по швам, і він чи вона відчуває до вас глибокий потяг і духовну близькість. Стриманість. Ви для цієї людини є натхненням, світлом, є, знаєте, як зірка, яка веде за собою. Так? Також може бути підмічено, що ви світите не для, тільки для цієї людини по зірці. А, він чи вона хотіли би сказати про вас, чи зізнатися про те, що людина залежна від вас. А, в тому, що не може вирвати вас з свого серця, зі своїх думок, навіть якщо намагається тримати якісь паузи, триматися на відстані. І тут на дні колоді я тільки що побачила король, король мечів. Тобто людина стримує себе, людина не дозволяє виходити своїм почуттям, а більше думає. І я можу зазначити, що у вас тут є такий момент, можливо, ви в холодних енергіях для цієї людини, Ця людина вас так бачить, і ця людина в холодних енергіях. Можна сказати, що між вами зараз холод, закритість, і ви можете бути навіть колишніми. Тобто це може мова йти про вашу якусь близькість і також про ваші відносини в тому контексті, в якому я розповіла вам.